У нас сьогодні в інсталяційному центрі легенда нульових.
Volkswagen Golf четвертого покоління.
Це тачка нашого колеги. Тут вже встановлено два DIN сім дюймів діагональ магнітола від бренду Cyclone, а також камера заднього огляду.
Також тут замінили застарілий галоген в ближньому, дальньому та габаритах на сучасний L E D від бренду Decker.
Не вистачає тільки сигналізації.
Ми підібрали двосторонню сигналізацію від бренду Cyclone, модель X чотириста сімдесят D. Це буде ідеальний варіант для нашої легенди. Перейдемо до встановлення. Знімаємо підрульовий пластик, розбираємо частину торпеди. Наш електрик прозванює провода живлення та актуатори центрального замка, щоб під'єднатися до бортової системи. Завдяки інструкції, проводці та адаптерам, які йдуть в комплекті, встановлення буде логічним і не забере у вас багато часу. Для того, щоб ваша нова сигналізація звучала на всі двадцять ват потужності, ми обрали шеститональний колокол від бренду Cyclone, модель S сімдесят три. Закріпили центральний блок під торпедою і перейшли до налаштувань сигналізації. Перевіримо на закриття та відкриття. Як бачите, все чудово працює. Таку сигналізацію можна придбати по всій Україні у представників від бренду Cyclone, Nexton та Decker. Сучасних та надійних рішень для вашого авто.